Компанія B Y D продовжує дивувати автомобільний ринок своїм новим брендом fang cheng bao і готується представити флагманський гібридний позашляховик Leopard вісім. Цей амбітний автомобіль вже порівнюють із легендарним Toyota Land Cruiser триста. Проте розробники заявляють, що Leopard вісім запропонує ще більш вражаючі позашляхові можливості. шістнадцятого вересня бренд нарешті показав інтер'єр автомобіля, який одразу привернув увагу своїм футуристичним дизайном, натхненним космічними кораблями майбутнього. Потужна плагін-гібридна установка робить Leopard вісім не лише технологічним, а й екологічним. Очікується, що цей позашляховик надійде у продаж до кінця року, а його стартова ціна становитиме близько сімдесяти тисяч доларів. Leopard вісім продовжує стилістичні рішення своєї молодшої моделі Leopard п'ять, демонструючи брутальний дизайн з кутастим кузовом і масивними бамперами, що навіюють спогади про класичні позашляховики. Задня частина виконана у більш традиційному стилі, із запасним колесом на кришці багажника та прямокутними задніми фарами, що надає автомобілю характерного вигляду. Габарити вражають. Довжина без урахування запасного колеса становить п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, висота тисяча вісімсот сімдесят п'ять, а колісна база складає дві тисячі дев'ятсот двадцять міліметрів. З багажником на даху висота сягає тисячі дев'ятисот п'яти міліметрів. За рахунок такої висоти вихід з машини може бути незручним для невисоких людей, тому модель оснащена електричними бічними підніжками. Позашляховик пропонується з колесами діаметром двадцять або двадцять один дюйм, що посилює його значний зовнішній вигляд та прохідність на будь-якій місцевості. Новий позашляховик Leopard вісім від fang cheng bao оснащений інноваційною платформою D M O Dual Mode Off-Road, перевіреною на молодшій моделі. Вона виділяється переднім поздовжнім розташуванням двигуна та повністю незалежною підвіскою. Передня – на подвійних поперечних важелях, задня – багатоважельна. Leopard вісім пропонує повний привід та низку ключових опцій для бездоріжжя. Серед них – понижаюча передача, три блокування диференціалу та інтелектуальна гідравлічна система D S U S P від Yangwang U вісім. Ця система дозволяє змінювати дорожній просвіт на сто сорок міліметрів та автоматично регулювати висоту підвіски в залежності від швидкості та режиму водіння, при цьому мінімальний дорожній просвіт становить двісті двадцять міліметрів. Вона також підтримує трирівневе регулювання жорсткості та безперервне активне демпфування.
Інтелектуальна підвіска Leopard вісім використовує лідар та камери для аналізу дорожніх умов, таких як вибоїни та текстури, та автоматично регулює демпфування та прогнозує дорожні навантаження. Кути в'їзду та з'їзду становлять тридцять та двадцять дев'ять градусів відповідно, що забезпечує гарні характеристики для подолання складних маршрутів. Leopard вісім від Fangchengbao – це не просто позашляховик, а справжня технологічна революція. Він оснащений передовими системами, включаючи лідар для продвинутої допомоги при керуванні автомобілем. Нещодавнє стратегічне партнерство між B Y D та Huawei спрямоване на розвиток інтелектуального водіння, і перший продукт цієї співпраці – система Huawei Smart Driving A D S три нуль, буде впроваджена у Leopard вісім. В позашляховику використовується дволітровий бензиновий турбомотор потужністю двісті сімдесят дві кінські сили, який переважно виконує функцію генератора, заряджаючи тягову батарею. Однак він також здатний обертати передні колеса через електромеханічний безступеневий автомат, надаючи додаткову гнучкість і потужність. Основним джерелом руху є два електромотори. Передній розвиває пікову потужність двісті сімдесят дві кінські сили і задній, який забезпечує чотириста вісім кінських сил. Як заявляють представники компанії Leopard вісім, це втілення інновацій у світі позашляховиків. Він оснащений акумулятором Blade від B Y D ємністю тридцять шість цілих дев'ять десятих кіловат годин. Акумулятор вагою триста кілограмів забезпечує до ста кілометрів на електротязі. Позашляховик має споряджену масу три тисячі триста п'ять кілограмів та повну масу три тисячі дев'ятсот. При цьому розгін до ста кілометрів на годину займає лише чотири і вісім секунд, а максимальна швидкість досягає ста вісімдесяти кілометрів на годину. Витрата палива становить вісім і дев'ять літрів на сто кілометрів, що робить його економічним для свого класу. Крім того, як запевняє B Y D, позашляховик може подолати близько тисячі двохсот кілометрів на повному баку і зарядженому акумуляторі. Leopard вісім також має тягову здатність до двох з половиною тонн, що робить його відмінним вибором для тривалих поїздок та подорожей, поєднуючи міць, економічність та універсальність. Салон нового флагманського позашляховика Leopard вісім втілює гармонію елегантності та передових технологій, при цьому зберігаючи спадок попередньої моделі Leopard п'ять. Основні оновлення в інтер'єрі стають очевидними відразу. Центральна мультимедійна панель отримала більший головний екран діагоналлю п'ятнадцять і шість дюймів, що робить керування функціями автомобіля ще зручнішим та інтуїтивно зрозумілим.
Разом з головним екраном панель оснащена двома додатковими екранами по дванадцять і три дюйми кожен, цифрова панель приладів і сенсорний екран для переднього пасажира. Цей триекранний комплекс забезпечує сучасний та високотехнологічний простір, де кожна деталь створена для вашого комфорту та задоволення від водіння. Центральний тунель, окрім двох бездротових зарядних станцій, оснащений висувним перемикачем передач, який компанія називає важель управління зорельотом, блоком фізичних кнопок керування та двома підстаканниками, що дозволяє максимально зручно організувати простір. Нижче за тунель розташований місткий відсік для зберігання, а в підлокітнику передбачений вбудований бар з функцією охолодження або підігріву. Якість обробки салону Leopard вісім відповідає його статусу. Другий ряд сидінь представлений у двох варіантах: два незалежні капітанські крісла з підлокітниками та електронним регулюванням для тих, хто цінує комфорт, або сидіння на трьох осіб для більш сімейних поїздок. Пасажири другого ряду можуть керувати кліматом та мультимедійною системою, обігрівом вентиляції сидінь через два екрани у центральному тунелі. Третій ряд сидінь пропонує ще два місця, що робить автомобіль зручним для великих компаній. М'яка світло-коричнева шкіра, яка використовується для обробки сидінь, підкреслює статусність автомобіля. Панорамний дах додає відчуття простору, а великі вікна дозволяють пасажирам насолоджуватися краєвидами. У багажнику при складених сидіннях третього ряду обсяг становитиме тисяча сто літрів, що додає практичності та функціональності у поїздках на далекі відстані. У відкритому продажу позашляховик має з'явитися наприкінці року. Основними конкурентами на домашньому ринку майбутньої новинки є флагманські моделі бренду Tank. Fang Cheng Bao Leopard вісім – це втілення сучасних технологій, елегантного дизайну та визначної продуктивності. Цей інноваційний автомобіль поєднує міцність, надійність і виняткову адаптивність, роблячи його чудовим вибором для найрізноманітніших умов експлуатації. Leopard вісім не тільки демонструє амбіції виробника зі створення техніки, яка відповідає найсуворішим стандартам якості та безпеки, а й впевнено заявляє про себе на глобальній арені. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.